Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в нас з вами похід у магазин Goodwill. Будемо шукати з вами винтажні речі. Так називається цей магазин, я вже його показувала не раз. Так що ми з вами йдемо і будемо шукати клад. Так, як завжди, починаю з цього краю. Так, ну це посуда така. Нема нічого винтажного такого. 5 pieces, 5 доларів. Всякі корзинки, кошолки. Так. Якщо я побачу щось таке, то я покажу вам. А так поки що таке. Нема нічого привлекательного. Ну, це туди далі я буду йти на посуду дивитися. 3 долара. Так, може, якийсь хрусталь. Теж можна купляти. Так, підсвічники. Симпатичні. Три штуки 6 доларів. Ну так їх треба чистити, якось вони такі брудні будто би. Так, статуетки. Це все. Мені подобається статуетка. Да? Мама з бебічкою. 6 доларів. Ось під таким номером. Вона так стоїть скільки 7 доларів під таким номером. В общем, дивіться. Ні, це стекло 5 доларів. А оця дівчинка, що за дівчинка? Щас гляну. 6 доларів. Де вона зроблена? Щас подивлюсь, там он де ціни. Так. Що тут, я не знаю. Все, мужик на цьому 5 доларів. Ой, таке страшне, старе.
Так, ідемо далі з вами. Йдемо з вами далі. Так, що тут? Що тут? Не знаю, що тут. Так, першим ділом я починаю перегляд з посуди. Так, посуда. Це тарілка. Ні, тут не так, що це одні тарілки, це не проходить. А, це набір до сюди. Цей набір. Ну, він такий американський, друзі. Набір. Нема нічого хорошого. Так, ось набір. Ну тут нема чашок в цьому набірі. Це що це? Де воно зроблено, я не пойму. А, Японія, Японія. Ну, дуже хороше, дуже, ну, друзі, немає чашок. Друзі, нема чашок. Тарілки є, все чашок. Видно, побилися чашки. Потім такі, що 6 штук? Ні, теж нема чашок. Такий новорічний набір. Хороший такий в руках. Що це чайна, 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 чайна? Ні, не проходить. Не проходить це сюди. А, це одна тільки тарілка. Так. Угу. Це теж щось одні тарілки великі, нема маленьких, нема набірів. Друзі, розібрали набіри. Які були набіри, розібрали. Тут, як бачиш, хороший набір, то треба одразу купувати, тому що розбирають. 6 доларів. Не треба. Так, друзі, сьогодні набір, а ні, а отакий оце ось набір. Що це за? 11 доларів. 32 pieces а 11 доларів. Чу дешево, да? 11 доларів 32 pieces а. Так, де воно зроблене? Чай. Fine china. Де це воно зроблено? Я не знаю, China, да? Ні, ну такі ніжні тарілочки. Чашечки тільки 4, бачите, не весь набор. Тарілки такі. Це не весь набір, не весь, друзі. Ну, це така чепуха. Що це таке? Що це за Чапуха. Чайна. Тут такі якісь набори. Не знаю, що. Так, а ну ще раз проїдемо тут. Так, цей набір, ну він, не знаю, де, не весь, 4 чашечки. Цих великих 2, 4, 5, 6, 7. Такий розбитий, як сказати, набір. Угу. Сьогодні, друзі, немає хороших набірів. В суботу буду їхати в другий магазин. Це сьогодні в такий приїхала. Буду їхати в другий. Гарна, да? Гарна. Ну, це таке, це американське, я знаю. Продається в магазині наших американських. Це щось таке за. Ой, 26 штук, 26 штук, 20. А, воно пластмас. Ні, не підходить. Я пластмасові не люблю. Не люблю посуду пластмасову. А що? Хто любить таку вовка? Ой, я така не любителька вовка, ні. Ні. Щось нема набірів, друзі. То японський, теж симпатичний, ну, симпатичний японський, але нема чашок. Ось такі дві тарілки. 4-5 доларів. Японія. Дуже хороші в руках. Такі, як дві салатниці, чи що. Я навіть не знаю, що. Зараз тут пройдуся. Тут пройдуся. Так. Decoration. Так.
You know?
Що воно та? Баліберда. Ой.
It's over there. No. She'll be calling you.
Так, ось що. Красота, га? Боже, ціла колекція. 6 доларів. Ні, 7. 7 доларів. Ось що воно таке. Колекція. Потім. Ось по все по 7 доларів. Під таким номером.
Все. З гусочками дівочка. Це так видно, хтось собирав усе, да? Така дівчинка з цим. Потім ось хрюшки, поросятка. <laughs> Все воно коштує по 7 доларів. Так, а оце маленьке, допустим, 5. Ось така колекція, друзі. Угу. Це теж симпатичне. 7 доларів. Ось все симпатичне, да? О, 7 доларів, що воно? Те воно під таким-то номером, дивіться. Симпатичне, да? Хлопчик з дівчинкою. 3 долара. Одне. Зачем воно? Свічки. 3 долара. Чепуха. Так, в общем, друзі, показала я вам трошки. Ну, оце це не стоїть, я рахую. Таке страхіття якесь. Це не таке щось страшне, обдерте все. Так, і їдемо далі. З вами їдемо далі. <clears throat> Їдемо далі. Тут нічого не бачу. Так, всякі чашки. Що сьогодні так пусто? Порозбирали. Що сьогодні? Вівторок. За вихідні, видно, порозбирали, ще не все попривозили. Так. Нічого немає такого привлекательного, друзі. Щоб дійсно. Бачите, тут все розбирають швидко.
Not jeans, pants like what you have on.
Так. Christmas. Що тут за Christmas?
Oh, there you go.
У мене таких на Christmas уже всього повно. 3 долара. Баби снігові. 5.
Всякого шмоття повно. Всьо. Зайчик, ціна 7 доларів на Пасху. Доларів. Ігрушок скільки. Які ти хочеш іграшки. Так. Що тут є? Не знаю, що воно. Всяка біліберда. Ось така старовина лампада. Старовина. Так. 3 долара. Це для краси тарілка. Це для краси теж. Тоже 3 долара. Так, це теж 3 долара.
Ой, хоч би не впустить. В общем, друзі, сьогодні немає наборів. Є, ну, ті без чашок, ті таке щось. Непонятно. Так, все, дорогі друзі, нічого немає такого. Такі набори посуди не, такі немає комплекта. Все таке, то без чашок, то без такого. В общем, такий маленький обзор зробила. Подивилася, все. Треба сюди приїжджати. Тут часто буває хороші речі. Ну, в общем, так. Друзі, хорошого вам дня, хорошого просмотра. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже-дуже вдячна. І всім пока-пока.